Про секрети енергетиків із перших уст працівники ПАТ «Прикарпаттяобленерго» провели екскурсію для вчителів фізики. Так багато досвідчених слухачів у цю лабораторію прийшли вперше, адже досі тут знайомили з премудрощами професій переважно школярів. Гід Любомир Федорчак зізнається, до лекцій готувався посилено. Відзначає, певні досліди на звичайному уроці провести неможливо. До прикладу, продемонструвати, як діє висока напруга на організм людини.
На уроках фізики чи просто в шкільних умовах вони цього зробити не можуть, тому що тут використовується високовольтна випробувальна установка, і там напруга вже, скажімо так, десятки тисяч вольт. Тому на показі манекена то вони якраз бачать, що відбувається з людиною, коли наблизитись на недопустиму відстань до струмовідних частин, але високої напруги від 10 тисяч і вище.
Вчителі кажуть, після побаченого та почутого задумалися навіть про те, як економити світло, та вже готуються привезти сюди школярів.
Дуже сподобалося мені, я навіть не очікувала, що буде так цікаво, чесно кажучи. І я вже в подумки складаю плани, коли яких дітей сюди привезти, бо я впевнена, що їм буде теж дуже цікаво, як і для поглиблення знань з фізики, так само і для повсякденного життя.
Окрім лабораторії, педагоги відвідали тематичний музей та наочно ознайомилися з історією електрифікації Прикарпаття.